Привіт, друже! Сьогодні буде хіба саме довгоочікуване відео за останній рік, е, яке ви дуже часто просите. Е, Тема буде «Як встановити касу фіскальну Bolt і FreeNow». Про Uber розповім в іншому відео. Так що, як завжди, готуй свої улюблені напої, сідай зручніше, бери в руки телефон на базі Android мінімум вісім нуль і встановлюй касу. Те, що я сказав, що бери телефон на базі Android, це є так. Каса встановлюється тільки на телефони з Android. І це встановлюється тільки Bolt і FreeNow. Uber встановлюється на комп'ютер, тільки який працює на Windows, не MacBook, тільки Windows. І ще хотів попередити перед встановленням, краще за все, встанови одразу віртуальну друкарку, це теж просто додаток на телефон. Посилання я залишу в описі під відео, так що переходь, скачуй файл А П К, встановлюй віртуальну друкарку і потім вже починай встановлення каси фіскальної.
Знову вибираємо партнера Bolt чи FreeNow і так само знову вписуємо код токен е-каси. І клікаємо на реєстрацію. Перевіряємо правильність даних, чи все вписано правильно. Акцептуємо регулямент, це правила, підтверджуємо. Потім знову обов'язково перевіряємо всі дані і втискаємо підтвердити. Потім клікаємо фіскалізувати. Потім вискочить вікно з інформацією про початок фіскалізації. Цей процес може зайняти більше десяти хвилин. Повертаємось до вікна аплікації. Потім аплікація запитає про правильність даних дати і часу. І так само чи фіскалізувати касу. Підтверджуємо. Тут залишаємо все як є, адміністратор і ніякого паролю не треба вводити. Нажимаємо підтвердити. І ура! Каса зафіскалізувалась.
Підключаємо друкарку фіскальну. Переходимо вниз, уставлення получення друкарки. Всі повзунки виключаємо, залишаємо інтернет, там, де порт, пишемо дев'яносто один нуль нуль і все, друкарка підключена. Щоб зробити рапорт добовий, потрібно втиснути п'ять разів ОК. ОК. Рапорти. Добовий. Виконать. Дата. І ОК. Щоб перевірити, коли був останній рапорт добовий, переходимо в додаток Novitus Taxi і внизу дивимось, коли був виконаний останній рапорт добовий.
Як бачиш, не такий той страшний вовк, як ти його собі малював. Це всього лиш е, мобільний додаток, який потрібно встановити та налаштувати. Е, потрібно тільки саме важливе, я ж кажу, встановити друкарку фіскальну, скачай її обов'язково і підключи. Так само е, постав собі, чи ти є платником податку ВАТ, чи не є платник податку ВАТ. І все. Я надіюсь, в тебе все вийшло так, як потрібно. Підписуйся на канал, став великий лайк. Звичайно, найкраще буде, щоб ти поділився зі своїми знайомими, друзями на своїй сторінці. Це дуже-дуже підтримає мій канал. Це буде від тебе подяка. А я вдячний тобі, що ти передивився це відео. І до наступних зустрічей. Бувай!